Слава Україні, друзі! А ворогам те, що ми усі з вами знаємо. Хай всі вони виздихають до ноги. Мета мого каналу, друзі, щоб нас із вами, україномовних, хай і не українців, а хай тих, хто любить, знає, поважає або вивчає українську мову, нехай нас буде більше тут, на YouTube. Для мене дуже важливо, що ви підтримуєте мене своїми коментарями і своїми запитаннями. Я вам дуже вдячна за те, що моя думка вас цікавить, для вас важлива. Це не означає, що ви повинні погоджуватися з нею, але я рада, що я можу свій досвід і свої думки з приводу того чи іншого питання висвітлювати тут на каналі, і, можливо, це комусь стане в нагоді. Тож сьогодні хочу відповісти на запитання підписниці з приводу фітоспорину. Ну, запитання, власне, було моє ставлення до цього препарату. І як я сказала якось побіжно у одному з попередніх відео, що ставлення цілком позитивне, ну, в цілому позитивне, але є деякі нюанси. Фітоспорин – це препарат сінної палички. Bacillus subtilis, тобто бацила subtilis. Відкрита вона була в 1835 році, ну, десь в першій половині 19 століття. І з того часу сінна паличка стала дуже важливою для людства, тому що, по-перше, вона стала модельним об'єктом для мікробіологів, для молекулярних біологів, для всяких досліджень. І як об'єкт вона була і є така дуже зручна і важлива. На сьогоднішній день використовується дуже широко у зв'язку з тим, що вона не є патогенною, що вона живе в кишково-шлунковому тракті як людей, так і тварин. Вона взагалі-то ґрунтова мешканка, але потрапляє і на рослини, і в повітря, і в воду, і таким чином в наш організм потрапляє. До речі, досліджено, що у ранах теж є кишкова паличка, і вона там виконує дуже важливу функцію. Ці раневі поверхні, вони вкриті зруйнованими тканинами, і вона виділяє ферменти, які розчиняють ці тканини і таким чином, ну, запобігають запаленню, запобігають інтоксикації організму. Багато зараз її використовують у якості БАДів, також ветеринарних різноманітних препаратів, та і, наприклад, там препарати фармацевтичні, такі як Супрадін Кідс і багато інших, містять цю сінну паличку. Чому її так назвали? Тому що добули її вперше з того розчину, який добули кип'ятінням сіна, прілого такого сіна. І фактично запах прілого сіна – це є запах ось цих продуктів життєдіяльності сінної палички.
Що стосується її властивостей, завдяки яким ми її використовуємо у наших городних справах, то ця бацила пригнічує діяльність багатьох мікроорганізмів, в тому числі і грибних, таких як збудники вертицильозу, фузаріозу, гнилів, всяких білих сірих та й цілого ряду патогенів, пригнічує їхню діяльність. І, власне, тому ми її використовуємо. Таким чином, власне, сама сінна паличка – це абсолютний позитив. Тепер, що стосується препарату фітоспорину. Препарат цей вперше був вироблений десь там на початку 90-х років, точніше навіть в кінці 80-х, і на початку 90-х він вже почав продаватися, і на сьогоднішній день продається у тому самому, так би мовити, первозданному вигляді. І все було б добре, якби не штам мікроорганізму, який міститься власне, у цьому препараті. Існує багато штамів сінної палички, і бактерії не так часто мутують, як віруси, але тим не менше штамів існує багато. Крім іншого, наприклад, використовують в Японії спеціальний штам сінної палички, який називається Bacillus natto, для приготування національної страви, однієї з національних страв, для якої необхідна ферментація бобів, вівса. От ця страва, власне, називається натто. Серед безлічі штамів сінної палички у препараті фітоспорин використовується один 26D. І цей штам дуже стійкий і зберігається впродовж тривалого часу у препараті, і тому його використовують. Але вперше він був виготовлений десь там у Башкирії в 90-х роках, точніше навіть в кінці 80-х, і далі завдяки і вдалому маркетингу, та і не безпідставно, звичайно, він набув такого поширення. Але є одне але. В деяких дослідах він показував себе дуже суперечливо. І тому може постати питання, чи варто. Звичайно, сінну паличку варто використовувати, але, на мою думку, я би використовувала інші препарати, а їх є безліч українських дуже класних виробників. І препарати, причому є у рідкій формі, а в рідкій формі сінна паличка активніше проявляє свої властивості, коли ми виготовляємо розчин і можемо використовувати його одразу, і там знаходяться живі клітини, живі бактерії. А от уже у порошкоподібних препаратах, порошкоподібних формах і в пастоподібних формах там знаходяться спори.
І спориці перед використанням треба пробудити, тому що 1-2 години, як пишуть на упаковці, вони не дають того ефекту, спори не встигають пробудитися, і на момент, коли ми вносимо сінну паличку, скажімо, в ґрунт чи оприскуємо рослини, вона ще не є активною. А поки вона прокинеться, то рослина вже може бути вражена патогенами. Тому для таких сухих і пастоподібних форм треба обов'язково спочатку її розбудити. І я так і робила. Таку рекомендацію була, знайшла в одному з дисертаційних досліджень, і мене, власне, привабило ще і інша сторона, що таким чином ми її просто можемо розмножувати. Хоча, знову ж кажу, мене на сьогоднішній день зупиняє ось цей штам 26D. А у препаратах, про які я тільки що згадувала, препаратах українських виробників, до прикладу, можу вам показати ось Гуміфренд, це виробник український. І тут багато різноманітних мікроорганізмів. Ці препарати українських виробників, вони такі, я б сказала, полівалентні. Там в них знаходиться цілий комплекс мікроорганізмів. І причому вони підібрані так, що не пригнічують одне одного. Тому що, наприклад, різноманітні дослідження активності фітоспорину вказують на те, що він, зокрема, пригнічує деякі штами триходерми. А це дуже важливий гриб, який живе в ґрунті і також захищає наші рослини від тих самих патогенних грибів. В зв'язку з цим, якщо ви користуєтеся і триходермою, і фітоспорином, то обов'язково треба їх розвести у просторі і в часі. Яким чином? Триходерму, наприклад, ми вносимо в ґрунт під корінь, і тільки через 5-10 днів ми, наприклад, фітоспорином рослини обрискуємо. Ну, таким чином вони частково потраплять і в ґрунт, але це буде відстрочено в часі, коли вже триходерма проявить свою властивість, виконає якби свою функцію, і тоді ми застосуємо фітоспорин. Знову ж таки, я використовую інші препарати сінної палички. Так само є кілька ще фірм. Ну, для мене найвдалішими є препарати саме цих фірм, яких я вам назвала. Який же висновок? Для того, щоб розбудити фітоспорин, чи то порошкоподібну, чи то пастоподібну форму, її необхідно розчинити у воді і додати у воду мінеральних добрив, комплексне мінеральне добриво. До прикладу, якщо ви берете пастоподібну форму, там за інструкцією розчинити у 400 мл води, це такий буде маточний розчин і далі, то Необхідно розчинити, наприклад, у літрі води і додати туди мінеральне. Чому у літрі? Щоб було зручно розрахувати, скільки мінерального добрива. Хоча там ніякого передозування не буде, просто розмножиться сінна паличка і вона його все спожиє, але зручніше так. Якщо, наприклад, у вас є рідке добриво для квітів, звичайне, для кімнатних квітів, і там ковпачками можна виміряти ту дозу, яку треба на літр, то, значить, розводимо тоді на літр і додаємо відповідну кількість, там один ковпачок розчину комплексного такого повного мінерального добрива. Якщо ж у вас немає рідких добрив, то тоді вам необхідно перерахувати, скільки добрива з пакетика вам треба взяти. Ну, наприклад, на пів літра води або на літр, дивлячись, який у вас пакетик фітоспорину. Зокрема, наприклад, пів сірникової коробки це буде 5 грамів, це буде цього добрива на 2 літри. На 1 літр буде чверть сірникової коробки. Ось приблизно такий розчин зробите, на літр води чверть сірникової коробки мінерального добрива, з такого пакетика чи ось такого. Це буде приблизно 2,5 грами чверть сірникової коробки. І ви розчините це у літрі води. І туди, до речі, вода повинна бути гаряча, така добре-добре тепла. Тому що активність сінної палички, вона десь в районі 30-45 градусів, ось така, але вона витримує кип'ятіння 100 градусів, хвилин з 20 її спори витримують. Тому ось така вода температури 35-45 градусів, і в такій воді розчиняється краще паста. Якщо це порошкоподібний, то достатньо теплої води. Розчиняємо це добриво у воді із фітоспорином, прикриваємо його якоюсь кришечкою і ставимо при кімнатній температурі десь на днів 3, 5, 7, в залежності від температури і в залежності від активності препарату. І за цей час ви побачите на поверхні таку спочатку ніби мутне, потім така білувата плівка. Це буде означати, що фітоспорин прокинувся, розмножується, і вже цей розчин є активний, і його використовувати за інструкцією фітоспорину отого маточного розчину. Далі для обробки ґрунту чи для обробки рослин, так як написано в інструкції. Вважаємо, що ми отримали маточний розчин, при тому, що сінну паличку передозувати не можна. Але я все ж таки схиляюся до того, що зручніше використовувати інші препарати сінної палички, не фітоспорин. Є набагато сучасніші препарати, які містять цілий комплекс мікроорганізмів, цілий комплекс, в тому числі і бацил.
І я б їх порівняла це приблизно так, як бричка запряжена кіньми і Тесла. От це приблизно. І їде і те, і те, і нас привезе, куди ми хочемо, пункт призначення, але з різним комфортом, з різною швидкістю. Інформацію про склад препаратів і про їх виробників, все, що вас цікавить, можна дізнатися на сайті, який називається «Аграрії разом». Я внизу під відео дам посилання на сторінку цього сайту, яка, власне, стосується біопрепаратів. Інформація на цьому сайті така вичерпна дуже, і там можна дізнатися все. Коли зареєстрований препарат, чи зареєстрований, чи закінчилась реєстрація, і про виробника, і склад мікроорганізмів, і інструкції, там є окремі опції, де можна інструкцію прочитати. І там такий широчезний спектр біопрепаратів, і ви знаєте, що серед них фітоспорин на останньому місці. Тому ось те дієве начало, сінна паличка, це дуже добре, але сам препарат, я вважаю, що він застарілий. Крім того, містить такий спірний штам 26D, в якого неоднозначні властивості. Тому буває, що люди і скаржаться, ну, щось не допомогло, щось якось так, рослини все одно захворіли. А може бути так, що він пригнітив власне ці рослини, тому що є дослідження, які вказують, що от саме штам 26D пригнічує, наприклад, там проростки пшениці, ще якісь там проростки, а вирішувати вам. Препарати сінної палички у городництві дуже важливі, і застосовувати їх треба, і такі методи є дуже дружніми до природи, але, на мою думку, є дуже багато набагато кращих препаратів.